Вперед. Вітаю, шановні найкращі аграрії України, найкращі фермера, всі найкращі, хто займається на землі, вирощує хліб і до хліба. На найкращому YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Друзі, сьогодні ми до вашої уваги представимо найновіші сорти озимої пшениці, які сьогодні дають урожайність і по 10, і навіть і вище тонн з гектару. Їх не так вже багато, в нас на дослідному полі їх 4, але хочеться поділитися. Тільки в нас на каналі, шановні аграрії, ви можете отримати незалежну, правдиву, корисну професійну інформацію. Підписуйтесь. Ну, вже перевалило за середину березня, були невеличкі приморозки, але знову тепліє. Пам'ятаємо, на початку березня взагалі температура була до плюс 20 градусів. Ну, це взагалі дивина. І пшеничка, вона додатково кустилася, вона вегетувала. І от ми маємо сорт Депот компанії RGT, французька компанія, відомий, ну, вже відомий сорт для аграріїв. Що хочеться по ньому відмітити от на даний час на полі, те, що ми проаналізували, постійно ми моніторимо, робимо аналіз, що він абсолютно нормально ще з осені розкустився, сформував такі, от, знаєте, одинакові три пагони. Весною, ну, додатково пішло кущення, от молоденький пагін пішов уже 4 на цій рослинці, але абсолютно рівномірний. Ну да, трішечки тут підморозили листочки в нього. Ми бачимо от, пошкоджені тканини, але він нормально себе почуває, ну, підживлений, внесена аміачна селітра, все зроблено. Будемо вносити гербіциди, фунгіциди, інсектициди, стимулятори росту. Але на даний час от так виглядає, абсолютно прекрасно виглядає, поле не боронувалося, попередник кукурудза на силос, досить все-таки структурований ґрунт, класний. Ну і сорт Депот почуває себе нормально. Йдемо далі. Далі, друзі, наступний сорт – це сорт селекції Інституту фізіології і генетики рослин Національної академії наук України. Софія Київська. Чудова назва. Він виглядає от серед інших сортів, знаєте, ну такий зелений, де як вроді не було і зими. Тому Абсолютно мало пошкоджений низькими температурами. Софія Київська. Що хочеться відмітити, ну вона куститься, друзі. Ну, з осені ми відмітили вже десь по 5 пагонів. Ну, ще весною додатково куститься, то на даному сорті необхідно і регулятори росту вносити через те, що ну, можуть бути проблеми потім з такою густотою. Отак от виглядає Софія Київська. Ну, досить цікавий сорт. Сподіваюся, що хто, можливо, зацікавиться, є ну, до кого звернутися. Селекціонери наші вітчизняні, які створили даний шедевр. Ідемо далі. Далі, друзі, сорт відомої компанії французької селекції Лімагрейн, сорт Авеню. Що хочеться відмітити, ну це із групи ранньостиглих сортів. Даний сорт, ну, є у нього одна вада, це пошкодження септоріозом. Ми це і в минулому році в одного з наших знайомих фермерів відмітили на Черкащині, що пошкодження септоріозом надто велике. Але при всьому тому, при нормальному захисті сорт забезпечує досить хорошу сталу врожайність. Понад 8-9 тонн і навіть і вище. Високої якості зерна. Ну, от він виглядає на даному полі найбільш такий жовтуватий, через те, що він ранньостиглий, він більш такий фотоперіодично залежний. Період зими він частіше відновлював свою вегетацію і, відповідно, більше пошкоджений низькими температурами. Але сорт формує нормально вторинну кореневу систему. Розкустився він нормально також, 3 пагони, 4. Ну, додатково ще є час, буде докущувати. Тому цікаво займатися ранньостиглими сортами, друзі, через те, що можна і розвантажити техніку, і комбайни, і автомобілі, і підготувати своєчасно поле, наприклад, під сівбу озимого ячменю, під сівбу озимого ріпаку. Тому от знаєте, що є сорт Авеню. Далі отримаємо врожайність, поділимося результатами. Йдемо далі.
Поговорка по Фрейду. Озимого ячменю. Можна після озимої пшениці озимий ячмінь?
Можна. Німецька технологія. Озимий ячмінь, озима пшениця або озима пшениця, озимий ячмінь. Нормальний захист, протруєння насіння проти шкідників, В ґрунті проти хвороб, і нормально можна отримати хороший урожай. Особливо озимий ячмінь як попередник під озиму пшеницю. Ну і наоборот, але не потрібно цим зловживати через те, що накопичується інфекція, відповідно, і азот треба, азотне живлення збільшувати. Тобто при нормальній технології це як соняшник по соняшнику. А можна чи ні? Можна. Ваш соняшник, сійте все, що хочете, що забажаєте. Так само і тут. Можна. О, тут вторинна коренева система валить. Далі, друзі, наш четвертий сорт Скіфія. Це компанія ДСВ, німецька селекція. Що хочеться по ній відмітити, до речі, це також із групи ранньостиглих сортів Скіфія. Що хочеться по ній відмітити, друзі, ну от вторинна коренева система просто на Скіфії, ну, валить, як кажуть, аж пре. Тобто з усіх сортів, от треба віддати належне Скіфії, те, що ми от зараз помітили, це відростання вторинної кореневої системи. А так, от подивіться, як вона розкустилася, от 5 пагонів, це ще з осені. Бачу, що вона навіть не спішить давати молоді весняні пагони, ну, через те, що їй абсолютно густоти вистачає. От при тому, що ми сіяли 3,5 мільйона, то, розумієте, тут вже більше 10 мільйонів густота. При нормальному живленні, нормальному догляді, внесенні фунгіцидів, гербіцидів, стимуляторів росту, інсектицидів, мікродобрив можна отримати 10 і більше. Ми знаємо, що за інформацією, що по цим сортам, які ми от зараз пройшли і назвали, дійсно можна отримати хороші високі урожаї з високою якістю зерна. Друзі, щоб завершити, ми вам познайомили з тими сортами, які ми маємо в себе на дослідному полі. Я вам скажу, що сьогодні зареєстровано в Україні дуже багато хороших сортів озимої пшениці. Хай не ображаються інші виробники. Ми показали те, що ми маємо в себе на полі, де ми досліджуємо різні технології. У нас задача отримати хороший, високий максимальний урожай із високою якістю зерна при нормальних, абсолютно, я б сказав би, нормальних витратах. Тобто правильних витратах, не зайвих, як дехто любить брати все подорожче і все побільше. А нормальні витрати, розумні і отримати хороший високий результат. Ще в нас є інші варіанти, але то вже, як кажуть, невеличка таємниця, про це ми розкажемо далі. Питайте, пишіть, чи є у вас дані сорти в посівах, а який стан озимої пшенички у вас на полях. Ви бачите, на нашому полі нормально, абсолютно, ні тріщин немає, нічого, абсолютно хороша густота по всіх сортах, своєчасно посіяна, хороший ґрунт, хороші хлопці-механізатори, все зробили якісно, класно, всім велика подяка і керівникам, і агрономам, і взагалі ну, всім аграріям, хто нас дивиться. Ви молодці, ви найкращі. На вас тримається земля. Да.
До речі, колір скіфії теж більш зеленкуватий, ніж інша, такий, як і Софія.
Да, от, да, якщо говорити, то от Софія Київська і Скіфія, щось і по назві десь похоже. Скіфія, Софія. Софія, да, Софія. Це мудрість. Тому, друзі, хочете бути мудрими, ставайте ними. Підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка і будете отримувати завжди хорошу, хорошу, корисну, необхідну інформацію. На все добре, до зустрічі. Слава Україні!